Добре, друзі, хто любить дощ, о, пішов дощ у місті Києві. О, дощик, дощик, дощик. Ле-ле-ле-ле. У, бачите, який. Так хто любить дощ. Ось о дощ у місті Києві. Полив. А перед цим була засуха. Ого. І от, знаєш, або у нас так тепер клімат, або засуха, або лє другий день поспіль. Перед цим трошки не полило півдня, а зараз знову. Ну так і передавали. Тут хто любить дощ, воно навіть не хоче знімати, камера вилітає. Доведеться відео об'єднувати. Хто любить дощ, насолоджуйтесь. У місті Києві зараз дощ. Тут, до речі, мусорка, смітник нещодавно горів. У, навіть знімати. Ото дощ. Короче, щоб я не маю його, це навіть лавка вже мокра і все, все. Короче, не дає навіть знімати, бо сюди потрапляє і каже, все, досить знімати. Якщо дощик нормально йде. Все, я пішов. Тут аж навіть собачки під дахом ховаються від дощику. Трохи втикає. Тут уже взагалі сонця не було, там звідти стікає водичка.